Привіт! Яким, на вашу думку, повинен бути оптимальний монітор для змагальних ігор у 2026 році? Б'юся об заклад, що ви 100% скажете, що такий девайс повинен мати гарну герцовку для швидкого відображення подій на екрані, гарну та якісну матрицю з правильним відображенням кольорів і великі розміри, щоб нічого не вислизнуло з вашої уваги під час гри. Якщо це так, то цей огляд саме для вас. Зараз на моєму столі знаходиться монітор Acer Nitro VG270X1. Стильний, великий, яскравий та, що найголовніше, справжній кіберспортивний девайс, покликаний вивести ваш ігровий досвід на зовсім інший рівень. Ви знаходитесь на каналі Acer Ukraine, мене звати Едуард. Поїхали! В традиціях лінійки Nitro монітор одночасно виглядає стильно та досить стримано. Він не кричить про своє геймерське покликання своїм зовнішнім виглядом, через що добре вписується в будь-яке робоче місце, вдома чи в офісі. Але чорний корпус з тонкими рамками та підставка з вкрапленням червоного дають зрозуміти, що це не просто офісний девайс. До речі, щодо підставки, у 2025 році серія моніторів Nitro отримала оновлений її дизайн. Вона виконана з металу. Монітор надійно стоїть на столі та точно витримає напружений момент під час катки, коли потрібно випустити пар. В той самий час підставка не займає багато місця на столі та дозволяє розташувати клавіатуру так, як потрібно саме вам. Також дисплей має кріплення VESA 100 на 100 мм та регулювання куту нахилу від мінус 5 до мінус 25 градусів. Nitro VG270X1 оснащений 27-дюймовою матрицею з роздільною здатністю 1920 на 1080 пікселів, тобто Full HD. І це ідеальний баланс для тих, хто не хоче створювати додаткове навантаження на відеокарту під час гри і в той самий час отримувати максимальну кількість FPS. Справа в тому, що роздільна здатність 2К, тобто 2560 на 1440, має на 77% більше пікселів, ніж звичайний Full HD. І все це діло, звичайно, потребує більш потужного відеоадаптера. Там, де в Full HD ви будете отримувати, наприклад, 60 FPS, на 2К матриці лічильник кадрів ледь-ледь відмальовуватиме 35-40. Тому, маючи 2К монітор та не надсучасну та топову відеокарту, будьте готові до компромісів, наприклад, апскейлерів, генерації кадрів або зниження графіки у грі, що, звичайно, не кращим чином впливає на якість зображення та картинку. Full HD матриця автоматично вирішує ці проблеми. Вона не потребує надмірних зусиль відеокарти вашого комп'ютера, тому навіть у сучасних проєктах ви будете отримувати комфортну кількість кадрів в секунду, не з відеокартою за усі гроші світу. Також такий дисплей гарно підійде для тих, кому стандартні 24-дюймові монітори здаються замалими. Full HD на 27 дюймах виглядає справді гарно. У порівнянні з 24 Більший екран ніби відкриває нові горизонти. І якщо не вдивлятись в монітор впритул, ніяких пікселів ви не помітите. Картинка яскрава та соковита. IPS-матриця з 99% охоплення sRGB та яскравістю в 250 ніт робить відображення кольорів правильними та приємними для ока. Зазвичай за цей бюджет більшість інших моніторів можуть запропонувати лише VA або навіть TN-матрицю. У Nitro VG270X1 встановлена саме IPS, яка набагато краще справляється з передачею правильних кольорів. Це робить монітор справжнім ультимативним комбайном, який дає змогу і катку зіграти, і попрацювати, наприклад, з редагуванням контенту, та ще й ввечері глянути фільм з якісною та соковитою картинкою. Під час нахилу дисплею кольори не спотворюються, що також є великим плюсом під час використання. Так само, як і відгук матриці усього в 0,5 мілісекунд, що дає неабияку перевагу під час онлайн-баталій, де швидкість та реакція понад усе. Ну і звичайно, козир у рукаві цього девайсу – частота оновлення екрана в 200 Гц. Це просто треба спробувати. І вам вже аж ніяк не захочеться повертатися на стандартні 60 або навіть більш-менш геймерські 120 Гц. Для таких кіберспортивних дисциплін, як, наприклад, CS2, Warzone, Fortnite, Marvel Rivals або Overwatch, де кожна мілісекунда може стати вирішальною під час гри, ці 200 Гц є просто незамінними. Я зіграв чимало каток в КС на цьому моніторі, та можу сказати, що картинка справді максимально чітка та плавна, наскільки це можна уявити, що дозволяє вам швидше помітити ворога на екрані, ніж на звичайному дисплеї. Також Nitro VG270X1 має технологію AMD FreeSync Premium, яка синхронізує роботу монітору та кількість FPS у грі, що запобігає розриву кадрів. А технологія Acer Vision Care буде піклуватися про ваші очі шляхом прибирання мерехтіння та надлишкового синього світла. За її допомогою працювати чи грати на моніторі можна не одну годину поспіль, без перевантаження для очей. А зручно налаштувати параметри дисплею ви зможете в утиліті Acer Display Widget. Змінити яскравість, контрастність кольорів або готові пресети можна буквально в один клік. Також у моніторі реалізовано екранний приціл на рівні програмного забезпечення. Він накладається поверх зображення і допомагає точніше цілитись у динамічних іграх, не потребуючи жодного додаткового обладнання. З цікавого маємо два двохватні динаміки, які вбудовані в корпус монітору. Звичайно, це не професійна аудіосистема, але, наприклад, для перегляду відео на Ютубі їх цілком вистачає. Монітор оснащений двома HDMI 2.0 та одним DisplayPort портами. Додаємо аудіовихід та отримуємо стандартний набір, якого буде достатньо майже для усіх задач. Acer VG270X1 – це монітор для тих, хто цінує плавність та великі розміри. А завдяки Full HD роздільній здатності його з легкістю можна використовувати навіть з бюджетними відеокартами.
І це справді стане у нагоді, якщо залізо вашого системника не першої свіжості. Ну а завдяки гарній IPS-матриці цей монітор стане чудовим вибором для тих, хто полюбляє не тільки грати, а й, наприклад, переглядати відеоконтент чи працювати за монітором. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на канал. З вами був Едуард. До зустрічі!